Новорічні різдвяні листівки з конвертами від бренду Livarno Home. Всього двадцять дев'ять гривень за одну позицію в лоті. Їх буде аж п'ятдесят, тисяча чотириста п'ятдесят гривень загальна вартість лоту. Подивіться лишень на ці прекрасні листівки. Вони шикарні. Погляньте лишень на ці дизайни, трендові, модні, сучасні. Погляньте, будь ласка. Тут в наборах по шість листівок з конвертами. Це просто неймовірно. Погляньте. Ну, я особисто просто в шоці, наскільки можна круто, гарно, з дизайном школи, садочки, е, родичам, дітям, кому завгодно. Е, варіантів тут багато. Тут далі ми переміщаємося до листівок музикальних, музичних, спогади з дитинства. Лишень погляньте, які гарні тут дизайни. Вони упаковані ось так, поштучно. Тут у нас по шість штук, музичні йдуть по одній. Одну для вас я відкрила, хочу показати. В кожній листівці є ось такий конверт, він всередині, ось як бачите, ось так має вигляд. І тепер магія. Дуже гарно грає, дуже святково. Ось такі листівки дарують спогади, е, з дитинства і дарують певну атмосферу. Це дуже круто. Рекомендую такий лот купувати, двадцять дев'ять гривень всього за одиничку. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. А в лоті, нагадую, п'ятдесят одиниць, тисяча чотириста п'ятдесят гривень за все. Замовляйте через нас відділ, наш відділ продажів. В описі під відео залишаю всі деталі.